В Україні волонтерство на сьогоднішній день набуває все більше і більше популярності. Молодь долучається до благодійності з великим задоволенням задля того, щоб допомагати іншим людям. Наше місто Біла Церква не є виключенням. І сьогодні в арт-клубі «Культ» вже вкотре проводиться благодійний рок-концерт для підтримки Максима Безоглюка. Вперше приймаєте участь в благодійних концертах. Як ви думаєте, для вас це саме піар чи все-таки реальна допомога людям, які потребують реальної фінансової підтримки?
Ну, звичайно ж, не саме піар, тому що, ну, піариться на чужому горі, звичайно ж, я вважаю, це взагалі дуже негарно. А так, ми вже не перший раз виступаємо, зокрема, щоб допомогти Максиму Безоглюку, до речі, це вже як за край ми виступали один раз, і виступав я з гітарою ще, здається, двічі виступав.
Двічі.
Тому, ну, ми ж всі люди, невідомо, що там буде завтра з нашими там товаришами чи друзями, тому допомагати один одному потрібно. Я не кажу, що там віддавати останню рубашку, але тим не менш потрібно мати якесь співчуття до горя людини. Нехай вона, ця людина не знайома більшості з тих, хто прийшли, але якщо вони вже прийшли, то значить все-таки щось в них в серці, мабуть, от відбулося, що вони вирішили зробити цей невеликий внесок для допомоги Максиму.
За кордоном волонтерство значно відрізняється від того, що є на Україні. Як ви думаєте, чому?
Я так скажу, що волонтерство – це така річ доволі важлива. В людині виховується оця безкорисливість, яка, ну, зараз, можливо, не так модно бути безкорисливим, да? От потрібно бути наглим, потрібно бути от таким, щоб захапав і все це моє, моє. Але я все-таки притримуюсь якихось принципів тих, що колись були, мабуть. Ну, я і зараз намагаюся їх дотримуватися. Волонтерство виникає коли? Коли людина самодостатня в роботі, в фінансовому забезпеченні, коли в неї є певні якісь інтереси. Да? І от в нас волонтером важко бути, тому що доволі багато доводиться думати, де взяти просто гроші на власне проживання. Да? Така ситуація в країні. І я думаю, що якби було краще, якби люди нормально жили, вистачало грошей на їжу, і не тільки на їжу, а звичайно ж і на, скажімо так, на духовне збагачення, то тоді волонтерів було б значно більше. І я думаю, що тоді якраз от західне волонтерство, ми б десь були на тому ж рівні.
Добре, ви маєте двох дітей, які підростають. Чи будете ви заохочувати їх та пропонувати їм працювати в волонтерському напрямку?
Я пропонувати їм не буду, я просто буду намагатися їм якісь там от речі показувати, якими б я сам займався. Коли я буду їм казати, от ставай волонтером, це вже буде якийсь невеличкий примус. Я буду радий, якщо вони будуть добрими, чесними і щирими людьми. Просто можна не називатися волонтером, але якось допомагати в певних ситуаціях людям, які цього потребують.
Як ви відноситесь до того, що благодійні концерти на сьогоднішній день проводяться лише для тих людей, які мають велику кількість друзів, якось, наприклад, в Максима Безоглюка, Артема Яшина, а дітки, яким по 3-4 роки, в яких також складні життєві обставини, для них не проводяться такі благодійні концерти, така фінансова підтримка.
Я зрозумів. Хочете мою особисту думку? Я думаю, що дохід від цього концерту буде меншим, наприклад, якщо дівчата пройдуться по місту десь в людному місці на протязі там 3 годин, я думаю, що виторг буде менше, тому що не так багато людей приходить на такі заходи, да? А там, тим більше, це більш приходить молодь, да, яка орієнтована на музичні якісь там емоції. А от коли люди йдуть просто по місту, от я думаю, що там це може кожен. Може кожен так робити. Звичайно, я коли от заходиш в інтернет, читаєш, наскільки от тим же діткам, ну, взагалі, скільки людей от потребує допомоги, стає дуже важко на душі. Миру вам у серці і добра в думках.
Скажіть, будь ласка, для вас участь в благодійних концертах – це самопіар чи реальна фінансова підтримка людям, які потребують допомоги?
Це не піар і не фінансова підтримка. Ми от просто от люди прийшли, там заплатили, скільки там вхід, заплатили гроші, да.
20 гривень.
Ми прийшли, безкоштовно зіграли. І всім одночасно одразу плюс 500 до карми додалось. І там воно десь нам потім зарахується.
Скажіть, будь ласка, ви вперше приймаєте участь в благодійних концертах чи ні?
Ні, ми вже одного разу вже грали в підтримку Максима. Ось другий концерт, погодились теж зіграти.
Всі грали на одному барабані, це було дуже круто.
Як ви вважаєте, це добре чи погано, коли благодійні концерти проводяться лише для тих людей, у яких багато друзів, які можуть це все організувати? А маленькі дітки 3-4 роки, які реально також потребують допомоги, не мають подібної фінансової підтримки?
Для цього є організації, які мають допомагати. Якщо у маленьких діток немає друзів, то батьки можуть збирати концерти.
Ні, ну реально треба.
Реально треба робити для всіх.
Ні, якщо чесно, я от скажу, от уже для Максима там, я не знаю, яка кількість концертів провелася.
5 чи 6.
Я вважаю, що одного нормального концерту було б достатньо, щоб, ну, зібрати якісь, ну, ті самі гроші. От я вже порахував, там, да, для нього було, да, 5 чи 4, да, концерти. І там в Брумі теж там виступали, там і Лавіка приїжджала, і всі, але, ну, але це
Анна Марія Леві.
Це от кожен хтось там називає себе організатором, намагається щось зробити серйозно, ну, типу серйозне, але ну, не розбирається там в нюансах організації концертів, і вони всі такі виходять там трошки, там трошки, ну, такими шматками.
Краще зробити один просто і нормально.
Краще, якщо одна, ну от люди, які реально в цьому розбираються, в організації концертів, зробили б один нормальний концерт, запросили туди там всі гурти, які там, ну такі, ті, що достойні, зіграти на одному концерті нормальному і там зробити більш-менш нормальний якийсь вхід, і можна було зібрати, я думаю, навіть і більшу суму, ніж ми оцим зробили купу концертів, понаписували купу листочків там з побажаннями, ну таке.
Ну, справа в тому, що Максиму необхідна велика кількість грошей, тому що всі ліки дуже дорогі. Але зараз не про це.
Ну, без питань, да.
За кордоном волонтерство має дещо інший вигляд, там все більш прозоро і всі фінанси.
Собак рятують, там нормально.
Ні, справа в тому, що фінанси всі переходять прямісінько до тієї людини, яка цього потребує. В Україні все не так прозоро. Як ви вважаєте, чому?
Україна взагалі загадкова страна.
Ну,
Ще є люди, які мають дуже велике бажання там на людському горі нажитися. У нас теж дуже часто буває, це зібрали там 20 тисяч, потім там туди-сюди, до людини дійшло 4. Куди ділось ще 16, ніхто не знає. Ой, там ми ще з'їли.
У людей трохи інший менталітет, тому це нормально.
скажіть, будь ласка, ви вперше приймаєте участь в подібних благодійних концертах?
Ви знаєте, не вперше приймаємо участь, вже багато разів ми приймали. У людей просто часто трапляються такі речі, які потребують допомоги. І наше місто це, в принципі, не виключення. І ми, в принципі, допомагали вже неодноразово, і я думаю, будемо робити це і надалі.
Як давно ви займаєтесь волонтерською діяльністю подібною?
Подібною волонтерською діяльністю, ну, скільки граємо, стільки займаємося. Тобто, ну, це не означає, що ми на самому етапі, ну, коли розвивалися, нас не запрошували на такі концерти. Вже дуже багато років протягом того часу, що ми грали, нас запрошували на різні міроприємства. І більшість із них саме були такого плану, як благодійні. Тому точно сказати час не можемо. Ну, скільки граємо, стільки виступаємо по таким закладам.
Так.
Як ви вважаєте, подібні благодійні концерти – це можливість самопіару для груп чи все-таки реальна фінансова допомога?
Ну, в принципі, якщо взяти масштаби, ну, серед яких проходить цей захід, то я не вважаю, що це якийсь буде піар. Тобто це просто, можна сказати, така акція для своїх, не було такої суперширокої реклами, тобто хто знає, той прийшов. От я впевнений, що більша частина мешканців навіть не підозрюють, що є такий хлопець, якому треба допомогти. А так? Це не є піаром, це просто є таким вчинком, який зробить кожна нормальна людина, я так вважаю.
Добре, а чи знаєте ви щось про Максима Безоглюка, чи ви виступаєте для всіх людей, які потребують цього?
Ну, не для всіх, тому що ми, як люди, в нас є також свої якісь там проблеми, так? І не завжди виходить А щодо Максима, то я знаю, що це учень 11 класу і що його вдарило струмом, і зараз у нього важкі опіки. Так, і йому треба.
70%.
Так, і я знайомий із його однокласницею, яка, в принципі, і запросила нас сюди. Ми з радістю вирішили допомогти цьому хлопцеві. Ось так.
Угу. І останнє питання. Як ви вважаєте, в Україні волонтерство досить прозоре і всі фінанси надходять до людини, яка цього потребує, чи все-таки є якісь проблеми?
Ну, я не знаю, я просто <laughs> не організовував ніколи подібні заходи, тому я не можу вам сказати, в кого наскільки совісті, я думаю, вистачає. Я думаю, що...
Та, в залежності від совісті, в першу чергу.
Так, я думаю, в принципі, що в цій ситуації просто от в такому віці, коли ще люди не спорчені, які це організовують, то вік такий, що 11 клас, в принципі, організатори, так? І, в принципі, я не думаю, що хтось там насмілиться покласти собі копійку в карман, ту, яку дали на лікування.
Тим більше, що фінанси тут не такі вже великі, щоб їх можна було десь собі в карман положити. Тому я не думаю, що в більшості випадків фінанси десь ідуть наліво.
Так, тут просто не розбагатіти, і тому так, ні, немає сенсу забирати ці гроші в людини, я так вважаю.
Немає смислу. Ті люди, які займаються волонтерством, в них немає змісту взагалі це робити, а стільки великих надходжень вони собі не отримують.
Ну, звісно, трапляються, я думаю, випадки такі, що, ну, буває там один випадок на скількись там, на 100, наприклад, да, що люди роблять це для того, щоб, ну, як то говорять, як то кажуть, в сім'ї не без уродів, так, я вважаю, що є такі випадки, але будемо надіятися, що нас це обійде стороною, так, і так само, як і Максим. Ось, це моя думка. А з приводу самого концерту хотілося б сказати, що захід досить таки цікавий, тому що тут зібралася, ну, просто такі музична еліта, і нам якось навіть ніяково виступати тут.
<laughs> Еліта. Наче перший раз на сцену виходить.
Да, ми отак вийдемо, почнемо отак от ножкою там лай-лай-лай, тому що, ви знаєте, тут гіганти рок-музики зібралися нашої Білої Церкви.
Монстри.
Монстри! А ми монстрики. Тобто, ну, будемо доповнювати цю картину. Тож приходьте на наші концерти, і ми будемо раді грати для вас. Дякую.
Спасибі вам велике.